Добрий ранок! Ранок п'ятниці, 8 листопада. Ха! Я проспав. 5:40 і я тільки сів за кермо. Взяв перше, яке замовлення мені трапилось. І кочуся, просто кочуся, кудись кочуся. Як кудись до нього кочуся. Якщо до нього докочуся, я його і повезу. Там, звісно, поставлена через сраку точка посадки. Ну, все як треба, все як треба для ранку. Все, що бажається, все, що хочеться. І все, чого реально в цьому житті треба з самого ранку, щоб я ще якийсь проміжок часу ні для себе, ні для пасажира невигідний, їздив і шукав пасажира, бо у нього точка посадки десь в клумбі у баби Зіни. От зараз у цю клумбу до баби Зіни ми і будемо заїжджати. Ой, блядь. Ладно, це так, риторично. <laughs> Риторичний початок ранку. Але коли проспав, така херня — це норма. Їдемо все ж таки за пасажиром. Будемо забирати, будемо вести. А всіх дуже прошу, будьте обачні, будьте обережні і будьте ласкаві ставити точку посадки так, щоб і вас було зручно знайти, і машині було достатньо зручно до вас під'їхати. Тоді буде все добре, буде все гарно. Отже, гарного дня, гарної роботи, гарного перегляду, а ми поїхали. Доброго ранку. Магістратська.
Так, тролейбусна.
Добре. Да? Будь ласка. 108. Ну що, перше замовлення я відвіз. Пасажир сам зрозумів, що точка стоїть не зовсім правильно. Підійшов, каже: о, я бачив, що точка стоїть неправильно. Да, буває така штука. Тому я до вас і підійшов. Але підійшов з іншої сторони, коротше, вообще. <laughs> Я його з однієї сторони очікував, він підійшов з іншого будинку. Ну, блін. Промахнувся, ранок, всяке буває. А я тільки його висадив, зразу взяв, а висадив я його тут в центрі, біля тролейбусного депо, і зразу же взяв замовлення з П'ятничан. Зразу взяв замовлення з П'ятничан. А що стояти? Є замовлення, я його беру. Було гарне замовлення з Миколаївської, але там прям реально подача було 7 кілометрів, не хотів я на нього їхати. Але замовлення було дійсно гарне, навіть з умовою того, що я б на нього подався, я б залишився в невеличкому плюсі, але, блін, ну, 7 кілометрів зранку, щось я не хотів гнати з центру на Миколаївську, щоб повернутися умовно в центр. Ну, якось так.
Тому дочекався своїх п'ятничан. І от тепер їду. І от тепер їду за пасажиром. А куди ми їдемо? Ми їдемо на Пікуса. О. Будемо сподіватися, там щось візьмемо. Пігнали!
Доброго ранку.
Добрий ранок. Не закрила. Угу. На Пікуса.
Да. Тут десь справа.
Угу. 132.
Тримайте 120.
Тримаю.
15. Дякую, гарного дня.
Дякую вам. Гарного дня також. Славянський переулок, блядь. Вікторія Віталівна, блядь. 13 метрів подачі, Селянський провулок, блядь. Вікторія Віталівна за 90 гривень хоче їхати. А я не хочу їхати, блядь, з Вікторією Віталівною. Так, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що попадати на ЖД о 6 ранку погана ідея. Блін. Я простояв тут 20 хвилин. Реально простояв 20 хвилин, ніякого замовлення не було. І тут нарешті стрельнув Uber 2,7 подачі, і я на нього їду, бо я хочу зробити ще одну промо-акцію. На кону 260 гривень за 13 поїздок. Це буде перша. Полетіли.
Ранок.
Добрий ранок. Сильніше. На урожай.
Да.
Це саме на урожай чи туди десь до Ізумруда, чогось такого?
Дивіться, ми можемо змінити до 16-ї школи. Це по метро Сапожки.
Можемо навіть з Коріатовичів заїхати.
Да, блок Савошки. Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм.
Ох, як вже світло на дворі, ніфіга собі. Завершив я цей Uber, я в районі Урожаю. І щось прям сьогодні, за рахунок того, що я проспав, щось прям робота не йде. Я постійно не там, де є <laughs> якесь гарне замовлення. <laughs> Блін, не прикольно. <laughs> Ладно, будемо брати, що дає, і цього мені вистачає. <laughs> Поїхали далі. Я тільки що висадив, здається, Марію, чи теж Марину. Я не пам'ятаю, кого я віз по Uber, але зараз взяв по uklon Марину за 202 гривні з Миколаївської на Замостя. Мені 3 кілометри до неї докатитися на Миколаївську, але я краще вниз докочуся на Миколаївську, чим буду стояти і далі мерзнути. До речі, дуже поганенька погода, дуже така противнюча, прям капець. Ніби 0, але місцями навіть мінус 3. І така вологість підвищена, що просто жах. Ніби клімат включен, а машина тупо пріє зсередини і все, і не просихає. Це жах. Пасажир сідає і все, і до побачення. Всі стекла поплили. Капець. Добрий ранок. Сильніше. На Замостянську. Зараз тільки розвернемось. Я поверну і стану. Будь ласка. Гарного дня. Дякую. Тільки висадив по uklon і взяв знову по uklon. Да, велика подача, але на західний за 300 гривень. Чому би і ні? 300 гривень мені не жме. Тому я і поїду. Полечу навіть. Полечу. Мене вже дурка бере, блядь, трошки зранку цього.
Все, всем пока. Меня в дурку уводят. Ха-ха-ха.
Холодно, але якось воно цікаво, так холодно. Зараз плюс 2, їдеш через центр міста мінус 3, потім їдеш десь в провулку 0. Якась така температура непонятна, непонятна взагалі. І машина через це не може прогрітися. Добрий ранок. Сильніше. Так, нам краще розвернутися, да? Як я заїжджав.
Краще так, як їхали, так і назад їхали.
Угу. Я теж дивлюся, що.
Будь ласка. Тримаю. Почекайте.
Без решти.
Почекайте. Яких немає, отак.
<laughs> Дякую.
Оп.
Ой. Дякую.
Гарного дня вам.
Навзаєм.
Дякую. І я на західному автовокзалі, і замовлень на uklon немає. Уху! Yeah, boy! Отже, буду катитися на Келецьку, караулити якийсь заказічок. А краще заказіще. Зараз тільки ще досиплю цукерок. Бо я цукерки роздаю. Ой, замість решти. І будемо караулити щось далі. Будемо щось далі брати, щось далі вести. Так, включимо комфортик по bolt, тільки комфортик. Я не включив запис екрану з планшету. Ха-ха, дебіл. Із західного автовокзала я знову їду на Uber, а там і на Стуса. Єбаний спринтер, повертай. Додому ти не заїжджай.
Все, це
Мене рюкзак куртку порвав.
Їдемо на Стуса.
В смысле, куртку порвала?
Да. Ну, для автошколи це дельфіни.
Угу.
Ти не помниш?
Будь ласка.
До побачення, дякую.
Гарного дня.
Самі.
А зараз секундочку, грузить. 120.
Піздець, а не робота. Простояв півгодини біля, блядь, універмагу, щоб переїхати на Замостя і взяти замовлення на прикурити. Це, блядь, якийсь треш. Але ладно, поїхали. Поїхали, прикуримо, доб'ємо. А хуй там що доб'ємо, я сьогодні нічого не накатав. І проспав, і не накатав, і роботи не було. Це жах якийсь. Коротше, що ми маємо? Ми маємо, що приїхав я на це замовлення прикурити, приїхав я на нього, достав свого бустера. Отако клеми ляпс, і все, і машина прикурилася зразу. І все добре, і все гарно, і все прекрасно, і всі готові кудись. Чумацька, Чумацька. На Кропивницьку 170 гривень. Блядь, та що ж за хуйня якась, блядь. Коротше, не можу ніяк вибрати нормальне замовлення, бо просто з замовленням якась срака насправді. Отже, прикурив дядьку і все, і дядько собі поїхав далі. І все добре, і все гарно. Академіка Вернадського на готель Оптіма. От, взяв замовлення з хуторів, бо я тут майже біля заправки ОККО. Спеціально їхав в тому напрямку, і тут якраз замовлення з хуторів і аж на західний автовокзал. І це буде моє, напевно, останнє замовлення, і буде прекрасно. На сьогоднішній ранок, бо ранок щось прям не дуже, не фонтан. Не фонтан. Да, добрий ранок. Ваше замовлення на західний. Ви ж мене дочекаєтесь? Мені до вас хвилин 8. Все, без питань. Ну, за це і питаю просто уточнити, <laughs> чи все окей. Ну окей, хвилин 8 я буду. До зустрічі. Ніби як, да, точка стоїть на Жовтневій. Все, їду. Да, до зустрічі.
Таксунчик, пока. Не закрив.
Так, треба ще спереду пристібнутися.
От любопитні, ну. І пошли подальше.
Коля!
Не коляй.
Отже, завіз я це замовлення. У мене чомусь розрядилась камера, вона не записувала цю поїздку, але всередині було все нормально. З хуторів на... Ну, як з хуторів? Зараз вам скажу. З панської хати. О, з панської хати приїхав на західний автовокзал 320 гривень. Нормально, нормально. Єдине, що в них було трошки більше багажу, довелося брати в салон, то трошки більше взяв грошиків. Ну, нічого страшного. Не будуть наступного разу викликати лайт, а викличуть вже нормальний людський універсал. І все буде в них добре. Все буде в них добре. Та й тако, на годиннику 10:25 я вже їду до домці. Я вже буду відпочивати. І виїдемо вже аж ввечері. І це буде найправильнішим рішенням. Тому, да, покатилися додому, побачимось ввечері.